Ідемо далі. А тепер давайте попробуємо створити проекцію У С К дві тисячі і перевести її, ну тобто нашу ділянку. От ви е, створили ділянку, створили угіддя, там суміжники, а тепер ми її переведемо. А, ну в принципі, у нас же ж там не С К шістдесят три.
Там дві тисячі.
У нас місцева там була просто.
Яку ділянку будемо переводити?
А, стоп, чекайте, ні, ми, ми іншу ділянку візьмемо.
Ну, ту, що ми тільки що робили.
Ми візьмемо, ні, не ті, не цю ж, ну, в принципі, да, цю, що тільки що взяли. Що? Є, є, в мене там все є завдання. Ні. Так. Отже, йдемо далі. Я зараз вам буду розказувати, як перевести з С К шістдесят три в У С К або М С К. Але скажу відразу, у нас на сайті є документація по цьому, тобто вже готові блог, готовий, готова презентація в пі ді еф, тому ви можете скачати і там все це побачити. Можете просто глянути, можете пробувати разом зі мною робити це. Це вже як хочете. І у вас на, ну, на диску може і немає, але з сайта ви можете скачати. Прийти потім додому, якщо не знайдете, зателефонуйте, я скажу вам, де це можна знайти.
У вас там несколько инструкций по удалять не надо.
Що-що?
Говорю, у вас там несколько инструкций по удалять не надо.
Е, які, ну, наприклад,
Ну, у вас там як мінімум два варіанти переходу на
в блогах чи...
І блог на сайт, на сайті я скачала дві інструкції.
Ні, в блогах там, ну, я не знаю,
Наверное, У С К М С К.
У С К, в, перевод в, в У С К, потім перевод в М С К. Ну, це для того, щоб не спитали, а, чи, а як же ж в М С К переводити? І перевод із М С К в У С К. Три інструкції у нас там. То ви просто не звернули увагу, що там описано. Перевод в У С К такий самий, як перевод в М С К. Ну просто ми зробили для прикладу, щоб не було ніяких питань. Так, ідемо. Отже, саме перше, що нам потрібно зробити. Перейдіть в камеральні функції, в меню обчислення і виберіть перетворення по проекції. Ви, до речі, перегортайте ось сторінку, тут описано, як це зробити. Сторінка внесення пунктів в проекцію У С К дві тисячі.
Так, у нас відкривається таке вікно. Перетворення по проекції. Зараз що вам потрібно зробити? Вам треба вибрати проекцію У С К дві тисячі і до неї додати ваші пункти. У вас буде, ви, наприклад, придбали геодезичні пункти, ну, як ви їх взяли, це вже нас геть не, не стосується. Ви можете їх купити всі двісті штук на район, можете там в когось позичити там, чи десь там взяти, це вже ваша справа. Тому що нас питають, а що ми повинні купувати? Я кажу, та де хочете беріть, мені геть все одно, що ви, де ви їх візьмете.
А чи не зробити таким принципом, як зробив Digital? На, на, на сервері поправки ліцензійна програма підсчитає всякі пункти.
Ну, воно то так, але знову ж таки, у них, наприклад, немає, тут більш точніші пункти, там у них свої з поправками, і в результаті,
Працюють з фірмами, які, які Digital.
ну, Digital мається на увазі. Вони, да, вони теж беруть геодезичні пункти, але вони їх вносять в програму, вводять поправки і все. І кажуть,
В програмі немає, вони через інтернет з сервером зв'язують.
ну, ну, все рівно, я просто маю на увазі, що вони все рівно алгоритм розраховують по геодезичним пунктам. Тому що кажуть, а в них якийсь такий супералгоритм, який пункти не використовує. По пунктам вони побудували свою мережу, так як в Д З К, а можливо взяли ДЗКовську мережу. І потім використовують. Ми вам кажемо, варіант такий, ну що ви берете пункти, ну якби офіційний варіант. Потім в подальшому, як сказав Сергій Інокентійович, у нас може змінитися алгоритм. Коли вже зміниться, ми його відтестимо. Є, до речі, деякі ідеї, як зробити без пунктів, не використовуючи пункти, а за допомогою V G S, ну це може він або Микола більш детальніше про це розказати, що приблизно там на п'ять-десять сантиметрів воно буде відрізнятися, але здебільшого особливої ролі буде не грати. Буде краще так, аніж коли ви візьмете пункт за п'ятдесят кілометрів, а він дасть вам погрішність в два метри. Розумієте? Так, отже, йдемо далі. Вам зараз треба вибрати свою проекцію У С К. Ви переходите в вікно перетворення по проекції і зі списку знайдіть в списку у вас там У С К дві тисячі, зона шість. Ні, ви вибираєте ту, в якій зараз ця ділянка. А ця ділянка, швидше за все, в шостій зоні. Мається на увазі не та, що по С К шістдесят три, а тут просто, дивіться, градуси. Це від тридцяти до тридцяти шести градусів. А ну зараз хвилинку.
По-моєму, знаєш, яка в нас зона. Зона чиста
А, ні, ні, тут сьома, вибачте, я неправильно сказав, тут все-таки зона сім. От тридцяти шостого градуса до сорока другого.
Це у нас ділянка туди, ближче до сходу. Так. Отже, вибирайте зона сім. Якщо ви не знаєте, от ви додому приїхали і не знаєте, яку вам зону вибрати, ну, проконсультуйтесь з геодезистом. Ну, це мається на увазі ті, хто не геодезист. <laughs> Проконсультуйтесь, спитайте, а який ж, який зараз ми градус, на яких, на яких градусах ми знаходимося, яку зону для У С К вибирати. Якщо він скаже, що я не знаю, то е, це скажіть йому, нехай йде учиться.
Ну, сказала, я дальше буду.
Ви вибрали, да? Чи це ви, чи це ви про що? Чи про геодезиста? Про рівень геодезиста ми не обговорюємо, але є такі геодезисти, які дзвонять до мене і питають, яку ж мені С К, зону в С К шістдесят три вибирати. Тобто він геодезист, а я ні, а він у мене питає, яку проекцію йому використовувати. Так. Отже, вибрали У С К дві тисячі і вам треба перейти в параметри цієї проекції. Нажимайте кнопочку справа властивості. Трьома точками. Так, бачите, у вас відкрилось вікно. Ну, можливо, у вас оцієї штуки немає ще, тому що це в мене трошки новіша версія. Але це, це Коля начудив там, да? Він потім розкаже, що, що це він зробив. <laughs> Так, отже, ви вибрали У С К дві тисячі, ви прийшли в її параметри. Ви можете подивитись тут, які в неї параметри, що це проект Трансфер Меркатор, що це еліпсоїд Красовського. Ну, кому це нічого не говорить, вони не звертайте уваги. Йдемо далі. Е, у нас тут внизу доповнительні параметри привізування. Ну, це просто ще не, не переведені деякі пункти. Метод стандартно у вас відключено. А вам треба вибрати метод афінне трансформування методом скінечних, скінечних елементів. А, скінчених елементів. Оце вікно більше розшириться, бачите, з'явилась панель. І тут, сюди ми маємо прописати наші геодезичні пункти. В принципі, я скажу відразу, що це ви робите один раз. От ви прописали, наприклад, у вас є там свій район. У вас на район там тридцять пунктів. Ви їх сюди прописали і все, ви забули про це вікно, ви просто будете переводити. Це не значить, що кожного разу, коли ви переводите ділянку, ви сюди щось вносите. Зрозуміли? Да? Да, але якщо ви докупаєте ще пункти, то ви тоді заходите сюди і їх змінюєте. Так от, і ще один нюанс. Вам треба, якщо ви купуєте пункт, вам треба купувати його в двох системах. Ну, ви повинні прийти і сказати, от мені треба С К шістдесят три і той же, ті самі пункти в У С К дві тисячі. До речі, я зараз вам розказую по У С К дві тисячі, але те саме стосується і М С К. Якщо ви переводите в М С К, то тоді в М С К. Ну, то... Що?
Я вам зараз просто показую, як переводити в У С К дві тисячі, а потім е- ви побачите, а те саме буде в М С К, просто назви самих е- проекцій будуть різні. Так, отже, у нас тут уявимо, що у нас є координати в С К шістдесят три і е, в У С К дві тисячі. Ви можете ввести їх або вручну, але здебільшого ви так робити не будете, у вас вони будуть спи-, списком йти. Да? От список є С К шістдесят три, є список У С К. Вам треба створити текстовий файл. Таким чином, щоб перше, ну, один пункт – це один рядок.
Я же так понимаю, вам э, на листочке присылают, да? С печатью.
Ну да. Да.
А не в электронном виде.
Ні, там на електронний адрес висилають.
Ні, там так,
Ні, П Д F файл, П Д F
А, так просто?
показати, да.
файл.
P D F.
Ну,
То есть вы можете прямо оттуда просто сюда вручную внести.
Ну, є у мене така штука.
в принципі, якщо P D F дозволяє, він теж можна, не, можна виділити, скопірувати е, якийсь документ. Один рядок, один геодезичний пункт. Далі, е, більш нічого, вам треба перше, перше число, це координата X в С К шістдесят три. От так як у нас таблиця йде, координата X в С К шістдесят три, потім пробіл, чи декілька пробілів, координата Y С К шістдесят три. Далі пробіл чи декілька пробілів, координата X в У С К дві тисячі. І через пробіл координата Y в У С К дві тисячі.
Ні. Ще раз скажи.
Так, перше число це буде, ну перші два числа це X і Y в С К шістдесят три, а слідуючі два числа, це третє, четверте, це X і Y в У С К дві тисячі. І ви можете побачити, я вже підготував такий документ, у вас він є в папочці задання, пункти T X T. Ось дивіться, у нас є скільки тут? У нас тут є дев'ять пунктів. Бачите, перша колонка це X С К шістдесят три, друга колонка Y С К шістдесят три, потім іде У С К. Так от, я просто виділяю оце, оці всі пункти, от і ви так само повторюєте за мною, виділяйте їх, копіруйте, от правою кнопкою мишки, копірувати. І просто ставайте сюди і вставляйте, нажимайте контрол В, щоб вставити. У всіх вийшло.
А мы не выбрали проекцию СК шестьдесят.
А це я зараз розкажу, зараз е, ми виберемо. Ну правильно, да, треба читати, що там в завданнях написано. Все правильно.
Ви, головне, підготуйте список, отакий, як я вам сказав, що X Y S K шістдесят три, X Y U S K дві тисячі. І все. І далі ви просто скопіруєте і не треба вручну вводити. Ну, буває так, що вам, е, вам видають там стовпцями його, ви можете просто якось так підготувати. Або через Excel, ну як вам зручніше. Хочете, вручну вводьте сюди його. Це вже ваша справа. Головне, щоб от тако підготували і внесли сюди в цю таблицю. Зробили, так? Да? Так. І останнім варіантом треба ще додати, вибрати, вказати проекцію, в якій зараз ваші пункти. Ну це зрозуміло, що вона буде переводитися в У С К дві тисячі. Але в якій ж зараз оце, що це мається на увазі за координати перші? І ви указуєте, що це проекція С К шістдесят три. А, ну у мене тут просто немає. С К шістдесят три зона шість. Зона шість. В С К шістдесят три перша цифра по Y це зона, номер зони. От через що, якщо ви відображаєте ділянку в двох різних зонах, то вона знаходиться за мільйон метрів, ну чи скільки, за тисячу кілометрів одна від другої. Так, є, да? І зберігайте цю проекцію. Це ви вже внесли дані по У С К дві тисячі. Захотіли додати пункти, знову перейшли в параметри і ще оста... і до... е... збережіть список. Тут є кнопочка «Зберегти».
А там еще должно, сколько должно быть файл?
Ні, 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 не треба. Це просто в мене немає цих проекцій. Ну, неправильно обновились, видно. І не внесла. Вас, ви просто виберете без.
У вас V G S вісімдесят чотири.
Ні, ні, в них не в G S, потрібно звичайно стандартному проекцію. С К шістдесят три, зона шість. Вибирайте.
Наша ділянка не попадає, вона запрацьована.
Ні, ваша ділянка повинна попасти, я ж спеціально робив. А ви ту ділянку, яку я... ви імпортували до цього, вибрали? Може, ви якусь свою взяли? А, може там у вас якісь ще об'єкти? Ну, зараз Коля може гляне. Так, отже, ви сюди внесли, да, зберегли і все. Поки що ми це вікно закриваємо, ми нічого не перетворюємо. Ми тільки внесли пункти в нашу проекцію У С К дві тисячі. Ви це зрозуміли? Тобто ми зараз вказали програмі, як вона має, ну, тобто вказали ці пункти.
Николай, уточню еще раз по Чтобы они выбирали без скобочек.
Угу.
Если нету без скобочек, то там скобочек.
Що там, гіс-файл? Ну, просто вам тоді треба... Ви поки вибираєте з гіс-файлом, але в подальшому, якщо у вас немає проекції ес ка шістдесят три зона шість без скобочок, то ви тоді зателефонуєте в техпідтримку, і ми вам допоможемо виправити цей нюанс. Зрозуміли, так? Да? Там просто у вас не додавались проекції. Просто коли обновлюється з дуже старої версії, то воно не завжди додає. Так. Йдемо далі. Тепер у нас готова проекція У С К дві тисячі з пунктами, і нам треба створити ланцюг перетворення. Для цього ми переходимо в меню обчислення, перетворення системи координат. Ви можете перегортати на слідучу сторінку. Так. Вибрали, е, відкрилося вікно перетворення системи координат. Чи ще раз показати, як його відкрити? Меню обчислення, перетворення системи координат. Ну, вище на одну. Так. Є, да? І тут ми повинні створити нове перетворення. Для цього нажимаємо кнопочку з плюсом «Створити». Бачите? З'являється таке вікно. І в найменуванні вкажіть. Можете що завгодно писати тут найменування, але я для прикладу вам напишу там ес ка шістдесят три, зона сім. Бажано зону вказувати, тому що може у вас ділянки в інших зонах будуть, щоб ви розуміли, де яка. А, да, точно, шоста, вибачте. У С К дві тисячі. Так, назву ввели, да? Тепер нижче у нас потрібно створити якраз цей ланцюг перетворення. Ви спочатку, сам ланцюг представляє собою пару, в якій проекції знаходиться ділянка, в яку перевести. Першим пунктом у нас ділянка знаходиться в ес ка шістдесят три, тому ви вказуєте. Нажимаєте праву кнопку мишки, вибираєте «Создать». І отут вказуєте в полі перетворення по проекції, вибираєте ес ка шістдесят три, зона шість, але без дужечок, якщо у вас є такі проекції. Це просто в мене їх немає.
І отут галочки не повинно бути, зверніть увагу. І використовувати додаткові перетворення, галочки не повинно бути. І зберігаємо. Всі побачили?
Именно с файлом выбрать?
Ні-ні-ні, без гіс-файла, без, е, ну, там, без V G S, без гіс-файла, просто ес ка шістдесят три зона шість.
Ну, давай скорректируй сейчас. И убери парапетичку там, где G S. То таким образом будет то же самое, только без дополнительного перевода.
Так, є, да? І зберігаємо. От у нас перший пункт вже є. Тепер створюємо другий пункт. Так само, права кнопка мишки, створити. Вибираємо У С К дві тисячі, ну ту, яку ми вносили, це У С К дві тисячі, зона сім. І обов'язково поставте галочку. Використовувати додаткове перетворення. Це ми вказуємо на те, що у нас тут буде, будуть братись геодезичні пункти. Часто на цьому етапі роблять помилку, галочку не поставили, або поставили її десь там ще в іншому місці. І тоді виходить, що перетворюється неправильно. І зберігаємо. У нас вийде два пункти. Із ес ка шістдесят три в У С К дві тисячі. І вже оце перетворення зберігайте сюди в цей список. І не забудьте нажимати кнопочку «Зберегти» вже в кінці з дискеткою. Оце ми зараз з вами створили перетворення. Це ми тільки налаштували перетворення, точніше. А ми ще нічого не переводили. Зрозуміли? Да, да. Так. А тепер перегортайте сторінку, і ми зараз з вами оцю вже ділянку. Подивіться, Могилевської сільської ради ділянку. Ми зараз спробуємо перевести.
Так, є, да? І тепер, як перевести ділянку? Переходите в камеральні функції до цієї ділянки, вибираєте меню обчислення, перетворення системи координат. Зі списку перетворення вибираєте саме те, що ви створювали. СК шістдесят три, зона шість, УСК дві тисячі. Вибрали. І тепер ви можете налаштувати заокруглення. Мається на увазі самих координат. Якщо ви поставите до трьох знаків, значить воно заокруглить в результаті потім до трьох знаків. Можна залишити просто з нульом, воно буде без заокруглення. І нажимаєте кнопку «Перетворити». Програма скаже, ви впевнені, нажимаєте «Да». І все, ділянки трансформування координат успішно виконано. І це вже я вам кажу, що це вже буде система УСК дві тисячі.
А всю базу так резко сразу одновременно
Ну, можна це зробити, якщо в перетворенні вибрати меню обчислення, ну, спочатку відмітити всі ділянки зеленою міткою, потім обчислення перетворити для всіх відмічених ділянок, але всі ці ділянки мають вже ж входити в тін модель. Якщо вони входять, значить воно переведе. А ті, що не, не війдуть, воно просто не переведе. Зрозуміло?
То есть надо всю область проработать, да, в районе, надо область брать и
А де провірити, попадає мені модель чи ні?
А програма скаже, якщо ділянка не входить, наприклад, дивіться, я зараз візьму ліву ділянку взагалі. Ось я взяв ділянку, яка знаходиться в третій зоні, вона точно не війде сюди. Я перейду в неї, ви просто подивіться. Виберу перетворення оце, нажму перетворити.
А то, что площадь полетела на семнадцать соток.
А це те, про що я казав.
А, это вот эта вот поверхность, которая теперь тут идет.
Ну, на жаль. Ну, в принципі, ви...
То есть это не два квадрата, это шестнадцать.
Е, я забув сказати, що це все уявні пункти.
Да, вот это да.
Мені ніхто не дав для цієї ділянки реальних пунктів. Я сам їх намалював і переробив. Так що ви поки що на таку зміну не, пуг...
Такого нет.
не лякайтесь, не... Це.
А конфигурация участка меняться будет?
Е, вона може трохи змінитись, але здебільшого, ну, по-моєму, ні, да, Коль? Трошки зменшується. Ну, Я скажу так, наприклад, по не зовсім точним координатам, е, якщо, по-моєму, скільки там було десять гектар, то в мене додавало ще десь десяток квадратних метрів. Але ж воно може бути по-різному, в залежності від того, які геодезичні пункти ви взяли, наскільки вони далеко від е, ділянки. Е, в залежності від того, де саме, в якій місцевості ес ка шістдесят три знаходиться ця ділянка. Якщо по центру е, зони, то нормально. Якщо десь е, на краю зони, можуть бути більше, може бути більша погрішність. Правильно, Сергій Михайлович? Е, от дивіться, я цю ділянку спробував перетворити, а воно мені сказало, що трансформування перервано через те, що знаходиться за межами мережі У С К. От ви просто не зможете її перевести, якщо хоч одна координата ділянки виходить за мережу, за тін-модель. І ще майте на увазі, що переводяться всі координати на ділянці. Це як координата ділянки і угіддя, так і косметичні шари. Якщо ви десь в косметичному шарі десь за десять кілометрів намалюєте озеро, а це озеро не війде в тін-модель, то відповідно ділянка вся не переведеться. Оце часта помилка, коли до нас телефонують, кажуть, у нас наче все нормально, а не переводиться. А вони не звернули увагу, що вони в ситуації намалювали озеро десь за геодезичними пунктами, і відповідно програма ж намагається і те озеро перевести, а воно не входить в модель. Зрозуміли, так? Да? Так. Що робити для М С К? Якщо ви будете, здебільшого я чув, що Н К С буде приймати не в У С К, а в М С К.
Ну, да.
Тому в даному випадку ви тоді повинні купувати пункти не У С К, а купувати пункти М С К.
То мене зразу будуть для
Ну вони, в принципі, да, вони кажуть, що вони зразу дають в М С К. Відрізняється від того, що я сказав вам раніше, ну, по суті, я вам зараз, подивіться, я вам зараз е, покажу. Ви просто повинні створити оцей список. І отут друга, друга, третя і четверта колонка — це будуть вже самі координати М С К, а не У С К. Ви будете вибирати проекцію не У С К, а свою М С К. Наприклад, якщо це Житомирська область, то вибирайте М С К вісімнадцять. Якщо це там Закарпатська, М С К двадцять один. Свою область вибирайте. Так само тут включайте афінне трансформування, вказуєте, в якій проекції, вставляєте сюди пункти. Так само створюєте перетворення. І все, в принципі, все те саме.